Спонсор показу Снекін Лаваш Чіпс новий тренд смачного задоволення. воскрес. Воістину воскрес у цей світлий день Пасхи. Ми вітаємо усіх глядачів п'ятого поверху зі святом і бажаємо, аби у цей день ви були разом зі своїми родинами у мирі та злагоді цього святкового дня. Ми прийшли у самісінький центр столиці, у місце де зустрічаються храми і жива історія. На Пасху на Софіївській вже вдруге відкрито фестиваль писанок, і цього року тут представлено роботи понад шести сотень художників. Тож сьогодні ми святкуємо разом з вами. Гуляємо з Софією та пригадуємо події. Минулого тижня У святковому випуску п'ятого поверху ви отримаєте вичерпну інформацію про вибір м'яса для грилю. Зрозумієте про всі нюанси облаштування оселі в українському вінтажному стилі. Разом з Машею познайомитесь ближче із декоративною штукатуркою з сучасним замінником шпалер. А розпочнемо випуск із тепла, причому буквального екокаміни, в квартирі вже зараз. Посидіти перед вогнем приємно і взимку і влітку. Тому родзинкою сучасного дизайну часто стає камін. Встановити звичайний камін можна і в житловому будинку, однак за однієї умови, якщо ви живете на останньому поверсі, адже для будь-якої печі потрібен димохід його роблять по фасаду з дозволу відповідних інстанцій або через дах. В останньому випадку дозвіл буде потрібен хіба від Карлсона. Об'язательне условие для дров'яного каміна це должен бути дымоход для того, щоб выбрасывать продукти сгорания. Будь-яко дрова і газ. Якщо, допустимо, це последній чипосідній етаж по ДБН, то є час розрішено устанавливати древні каміни. Для цього потрібно вивести димоход. Ми даємо рекомендації, як це зробити. Його ділять по місту строїтелів. Якщо не ну, робочі, то тоді это ми. Якщо класичний камін потребує архітектурного проєкту, то сучасні печі може встановити на меншій площі і зробити це значно простіше лет 10 назад в Європі как бы произошёл бум, все начали покупать только печи. Печи, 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 потому что они интересные, они имеют законченный вид, они э, разнообразны по дизайну и по установке они проще. Для владельцев квартир на нижних поверхах теж є варіант біокаміни. Назва біо з'явилася не просто так. Вони забезпечують екологічно чисте згоряння, адже в них горить очищений етиловий спирт. Встановити їх простіше, ніж, скажімо, телевізор. Вони є з різними варіантами установки, то есть как отдельный Настоящие, просто напольные, настольные. Привезли, распаковали, поставили, залили топливо, разожгли. Наслаждаемся. Есть ручные, как мануального использования. То есть нужно будет залить топливо вручную, нужно будет сделать зажигалку, поджечь. Соответственно, горит огонь, не требуя электричества. Но есть варианты автоматические, где розетка электропитания. Нужна для того, аби будь-який камін функціонував, потрібна одна умова: доступ кисню у наглухо закритій кімнаті. Вогонь почне задихатися. Тож перед романтичним вечором перед каміном не забудьте провітрити привіщення. Цей момент дуже важливий, Його потрібно зарані продумати. Либо заказчик буде постійно відкривати окна. Якщо говорити про частних домах, то зараз ці моменти вже продумуються на етапі, навіть проект Якщо такої можливості немає, краще використовувати ті варіанти, де подача повітря заздалегідь продумана виробником. В домі або в квартирі має бути правильно організована приточно-витяжна вентиляція. Некоторые производители каменных топок вони наперед как би, это все продумують и предлагают в своїх изделиях опціональне підключення воздуха для горения, там, з улицы. Що як би, виключає неправильну роботу каміна. І на кінець про пальне для біокаміна невеликий за розмірами варіант з шириною полум'я пів метра, споживає пів літра суміші на годину. Самостійно робити біопаливо ми не радимо, попри засилля таких рекомендацій в інтернеті. Краще все ж таки придбати у відповідного виробника. Вітаємо всіх із Пасхою. Сьогодні ми гуляємо на фестивалі писанок, і чесно кажучи, кожна із них це справжній витвір мистецтва. Так, завдяки таким писанкам можна багато чого сказати про їхню автора, адже в таких роботах художники намагаються відкрити свій внутрішній світ. А ще сьогодні завершився великий піс. І багато хто з вас сьогодні повернеться до м'яса. А ще і сезон шашликів розпочнеться. Ось, ось незабаром або вже можливо розпочався. У мене за зиму стільки рецептів маринадів назбиралася. Але головне у шашлику знаєте що? що? М'ясо. А ще у шашлику головне те, аби їм займався чоловік. А от вибирати м'ясо може допомагати жінка, як, наприклад, у наступному сюжеті. Шашлики це однозначно природа. Ця страва у всіх асоціюється з весняним і літнім настроєм, сонцем, зеленою травою і приємним запахом багаття. Крім відмінного настрою, головне, аби сам шашлик вийшов соковитим і м'яким. Наш дієтолог Марія Федоренко. Як ніхто знає, яке м'ясо слід вибирати. Лично мой выбор диетолога, я все-таки свинину не рекомендую. Все-таки пусть это будет э, це телятина, да, Говядина, баранина в конце концов. Почему мы э, не едим баранину? Это шикарное мясо. Например, то що це? Телятина, це... говядина. Говядина, да? да. Средняя. Я вот не знаю, стосовно шашлыка с яловичины. Можливо, оно быть жесткое, можно якось. Да, поэтому його именно нужно, во-первых, выбрать хорошую часть. Да, это может быть вырезка или теле. Или ну, До вас приходять і кажуть, дайте мені на шашлик яловичину. Да. Отак і кажуть, так? Да? Да, потім головне. Дело в том, что сейчас очень много людей відказується от від свинины. Очень много. Не проблема выбрать хорошую говядину или телятину на шашлык. Яке м'ясо ви не вибрали для шашлику? Найголовніше це його свіжість на м'ясі. Не повинно бути слизу, крові, рідини. Кожен шматок повинен бути пружним і рівним. Поверхня злегка зволожена, не липка, а м'ясний сік прозорий. Свят вообще не показатель, тому що це зависить від возрасту свині. Да? Чем ее кормили по світу она по цвету на может быть как темнее, так и светлее на самом деле. Поэтому хорошо, якщо мы про свинину яку у свинины треба брати частину на шашлык. Ну, понятно, что самое вкусное у свинины это шяк, да, Он самый жирный, и его все берут. В свинине много паразитов. Причем они содержатся не только на внутренних органах, как у говядины, например, но и в мясе. И мо может могут заражать человека. Даже в приготовленном тобто, навіть в приготовленому м'ясі попадає навіть коли вже було посмажено, да. прошло ну, Термічна обработка очень сильно мінімізує риск, але все одно он є. Почему сырую свинину не подають в ресторанах никогда? Вибираючи м'ясо для шашлику, треба звернути увагу на його вік. По можливості слід купувати молоде м'ясо. Але Марія Федоренко рекомендує вибирати старше двох місяців. Молодше, не смачне та й не корисне. точки зрення дієтології. гриль, мангал шашлик. это очень полезное приготовление м'яса. Корисніше ніж смак. Конечно, однозначно. Мы вообще ничего не жарим. Но, и, но шашлык, что происходит? Нету соприкосновения с жиром никаким. А тот жир, который есть, он стекает. А насколько нам известно всем, токсины и все продукты распада, они скапливаются именно в жировых клетках. И как нужно мариновать? Да как угодно. В интернете куча вариантов. Пусть это будет Например, гранат, пусть это будет киви, пусть это будет просто лук и специи. Это, послушайте меня, свежее мясо, свежее, не мороженое, хорошее мясо, Мясо не требует особых маринадов. Если человек после посту вышел, сейчас да, все пустятся и Пасха, все начинают жестко выходить. Может ли сразу бахнуть после 40 дней какие то там большой шматочки шашлыка? Что касается выхода из поста, надо быть очень осторожным, потому что очень много случаев, когда, ну, будет до больницы. Это очень большой, огромный стресс для организма. Съешьте одно яичко. Кусочок паски і маленький кусочок шашлика, да і випіті там этот полбокала красного сухого. В этом вреда не будет. всегда нужно знать меру. Не соромтеся вибирати м'ясо повільно, обдумуючи і тестуючи у цій справі. Краще нікуди не поспішати, а вибрати дійсно якісний продукт. Інакше ризикуєте зіпсувати не тільки настрій, але й здоров'я. Мудрі люди кажуть, у світі існуватиме любов, допоки люди писатимуть писанки. Перетворювати звичайні яйця на чарівні писанки в старі часи вміла кожна слов'янська жінка. І справа ця була таємнича. Для цього їй потрібно було приготувати непочату не непочатий вогонь, нові горщики та зібрати фарби із квітів та зелені. Взагалі історія написання і писання. Писанок налічує близько восьми тисяч років і, не дивлячись на усі складнощі, дійшла до наших днів. І сьогодні на Софіївській не одразу можна сказати, із з чого зроблені ці писанки. Наприклад, як ти гадаєш, це яка фарба? Не може, якийсь мідний купорос, бронзи, щось таке. Насправді це гіпсова штукатурка, вкрита фарбою та лаком. І Я одразу впізнала руку майстра. Це робота Дмитра Зазимко. І це справжній чарівник, адже він може за допомогою штукатурки зімітувати будь-яку поверхню. Будь Матеріал, і якщо ви мені не вірите, то дивіться самі. Тож сьогодні діма погодився провести для нас майстер-клас і Мені, наприклад, цікаво, що ми будемо робити. Ну, я до сих пір не розумію, так наразі, що, що це буде, як це називається. Це буде направлення декоративної штукатурки, доволі вже популярна, заміна декоративне... Імітація дерева. А який це -то матеріал тоді? Кіпсова штукатурка і вискрита акриловими фінічними слоями. У нас так. є кусок кіпсокартону, який спеціально підготовлений к вашого приходу. Ну, уявімо, що це стіна, да. наприклад. Так, можна представити. <свист> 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 есть, У цій стіні <поклевка>... краще робити, а не говорити, я так розумію. Тобто з поклівки взяли цей світ вже з підментом. А тут є кольор, так? У мене, здається, ще немає кольорів. такая серо-беленькая, то есть и мы для того, чтобы показать глубину еще фактуры дерева, то есть мы когда это будем все на сдир показывать, то есть она будет все поэтапно проявляться, так как здесь более семи слоев, цветов и всего ага. прочего. В да. общем, берем, в принципе, наносим штукатурку. Эй, вау! Этот инструмент, кстати, да, вроде кажется просто, но к нему надо еще тоже привыкнуть чуть-чуть. Ну, я по ширцерую. Ну, естественно. Дивитель, уже погано и как старые, как такие подряпанные. О, вот это, да, красиво. Сейчас уже взял штамповочка, имитация дерева. Просто приложили и немного покачали. То есть вот у нас уже структурка появилась Древесины. Просто берете, приложите и слегка покачиваете. И тянет, и тянет, тянет. Видите, у вас вот все хорошо получается. Вот структура. Вот это мое, да? Да, так, так что, что? не просто быстрее. С обратной стороны есть такая вот типа щеточка. Она дает своеобразную глубину. Так как у нас это будет доска, и нам нужна грань какая-то. Вот, допустим, у нас есть дерево. Так. Что в дереве есть? Сучки. То есть сучки у нас рисуются, в принципе, пальцами, чем угодно. То есть, в принципе, делаем такие кругляши. Далее. Для полного реализма, то есть мы добавляем вот такие вот полосочки. Потом мы до доску берем расслаиваем. В принципе, на этом этапе у нас. Ну, мая застыть. Да. Взагалі, давайте будемо чесними, Це інше, Так Полотно фото, що ми не встигли просто чекати так довго. Передідущий був образець, ми робили фактуру, саму основу. Тобто для ускорення всього ми ще немного слегка додали цвіт. Хочу добитися. Старий забор був викрашений низькими цвітами. Ага. Слой на Бачки. слой красиве, да, краси. да, да. Тобто дуже популярний в селах, там, то есть, вони всі в тренді, там, і в принципі. Я, я думаю, що вони не розуміють, що це да, в есть, тренді. Да, да, ну, да, да вони все... просто да. Ну, не можуть його пофарбувати. Золото і бірюза – це взагалі родні. То есть, берем. Я думала, це помаранчеві кольор, це золото. Що це золото. Ага. Взагалі мені здається, що це можна такий ремонт робити цією родиною. І дітям да, да, буде робота, там давай, бери фарбу, розфарбовуй і всі такі щасливі будуть. Правда? Да, і делі. ще добре, коли Діма був поруч і там. Керував, тут треба більше, тут менше. У нас є от кусок доски, і ми його починаємо декорувати. Стараємося, стараться, старатися. Щоб... Система тяпляп є, маєте програм? Ну, от якби, так. Да. Ну от я б вот і оставив. Я, я так ага. підозрюю, що у ваших друзів так от багато таких подарунків від вас. Не, я ж... Раз. Це тобі подарунок у нас нас. З новим роком. Не, я я жарюю. І можна це помер. Ну дійсно, це рука чиста. Хаси, Діма. Пожалуйста. Це був чудовий майстер-клас. Це програма П'ятий поверх. Ми вітаємо вас із Пасхою. З давніх давен символом Пасхи є писанка, і тому сьогодні ми на Софіївській площі. Найдавнішим та найголовнішим кольором вважався червоний колір добра, життя і радості для молодих. Це колір надії та вдалого шлюбу. Ну а інші кольори досить логічні: жовтий це сонце і тепло. Зелений – це пробудження природи, здоров'я. Ну а синій – це повітря та небо. Взагалі раніше нічого так просто не робила, тому всі орнаменти на писанках були символі. Тож, якщо ви раптом збагнете зробити свій інтер'єр більш національним та українсько-вінтажним, вивчайте історію і дивіться наш наступний сюжет. Паркани з лози, хата під стріхою, дерев'яні поли та вишиваний декор. Український стиль стрімко вривається у сучасні інтер'єри. старый стиль украинский он приветствует только природные материалы это в виде дерева это могут не быть не только балки это может быть деревянный пол там деревянная мебель Звісна річ, перше, що спадає на думку, коли говоримо про український стиль, це пирогово. Але за останній час у столиці та за її межами з'явилося дуже багато осередків українського етносу, де вітчизняний традиційний побут залишився практично у первинному вигляді. То коли я придбав цю хатинку, став над нею чарувати, щось робити і приїхав. Режисер Денисенко і каже, я тебе прошу, не чіпай цю хатинку, нічого, не сміття не викидай, не паутиня. Ми будемо тут знімати фільм, і тут буде траволікувальниця жити, чудернацька бабуся, і ми будемо навішувати свою паутину, розсипати сміття. Не чіпай, нехай буде так. Їх зацікавило. Потім мої приїхали друзі з Кореї, до цієї хатинки побігли фотографуватися. Я зрозумів, що воно цікаво всім. Тож за ідеями для власного інтер'єру по українськи можна сміливо вирушати до таких музеїв етнічної культури, але важливо пам'ятати деякі нюанси. Головний важливий момент не переборщити з деталями, коли дуже багато всього, дуже багато декора, то це може показаться таким, как это чоловік заходить в музей. Угу. Mm И -hmm. это будет понятное дело некомфортно. Лучше делать какой-то акцент на чём-то одном. Головними центрами будь-якого українського будинку завжди були піч і стіл. Саме з ними пов'язано безліч обрядів, повір'їв, біля них життя проходило свій повний круг від початку і до кінця. Якщо у вас дім, ви можете себе поштроїть печ з лежанкою, як були у наших бабушек. Якщо ви делаете ремонт в квартирі, то ви можете, в принципі, использовать фальш камін. Фальш камін або біо бі бі камін, його як-то цікаво обіграти. З аксесуарами варто бути дуже обережним. Велика кількість вишитих рушників, скатертин, серветок, оберегів, фіранів, курнаменту на стінах може перевантажити інтер'єр і зробити його нецікавим і абсолютно несучасним. Якщо у вас залишився допустим, старий рушник угу. бабушки або дідушки, з нього можна зробити відличні штори. А. Або, okay. допустим, якась там скатерть, зробити занавіски з них. Ну тут це все допускається, да так, да, звісно. найбільш характерними предметами українського традиційного інтер'єру є дерев'яні лавки і скрині. Їх використовували для всього. На них сиділи біля столу, спали. Вони були замість шаф і поличок у сучасному інтер'єрі. їм також знайдеться місце, і вони будуть дуже доречними. Якщо у вас зберігалася стара бабушкина скриня, то ми її можемо з легкістю використовувати не тільки як систему хранення, але ще й як в качестві стола. Інтер'єр, витриманий в українському стилі, не тільки стильний і актуальний, він стає носієм душі нашого народу, але таким він стане тільки в тому випадку, коли при його створенні буде витримана міра, і кожен предмет буде мати своє місце і цінність. Це програма П'ятий поверх. і Ми щиро вітаємо вас із святим воскресінням. Сьогоднішній святковий випуск, ми вирішили провести на Софіївській площі, де представлено майже 600 робіт від українських художників. Е, можливо, хтось скаже, що ці писанки не справжні, не традиційні, не сакральні, але, на нашу думку, головне донести до сучасного підростаючого покоління усі наші традиції. Ну, Серед усіх нам особисто припала до душі саме ця писанка. Можливо, тому що дивлячись на неї, розумієш, що наш Затишок і наше щастя зараз виборюють молоді хлопці та чоловіки. Тож ще раз хочемо побажати, аби в Україні і в кожній родині був мир та спокій. Це була програма п'ятий поверх зі святом з рівно за тиждень на цьому ж самому місці. НСК Олимпийский. Депеш Мод. Спонсор показу.